Платан кленолистий – це гібрид, створений в Англії платана східного і платана західного. Також його називають платаном іспанським. І по латині це Acerifolia. Він виявився самим морозостійким із свого виду для України. І от саме в Одесі ви бачите його екземпляри. В Одесі мамі, здоровенні, алея велика. Особливість і цікавість також, крім шершавого листя, цікавого, дуже великого, в тому, що дуже кора відслаюється в ньому. І виходить з часом цей ефект стає більшим, і стовбури, от, наприклад, в Одесі стовбури, вони прямо білі у них. От з цієї сторони, от видно, от бачите? От ми беремо, і він з часом сам скидає, і стовбури, наприклад, на бульварі там в Одесі, вони білі, такі білі, красиві, такі декоративні з плямами. І ця плямистість разом з тим, що стовбур такий рівний, ідеально гладкий, створює унікальну його характеристику. Запрошуємо розсадник Проксіма в Чорногородці. Тут багато їх росте завжди, дуже багато. Дякую.